Всіх вітаю на каналі і сьогодні пропоную приготувати нам шоколадні мафіни з шоколадної карамелі. За цим рецептом вони виходять дуже вологі, довго не черствіють та їх дуже швидко готувати. Так, для початку нам потрібно змішати всі сухі інгредієнти, а саме це сто п'ятдесят грамів цукру, сто сімдесят грамів просіяного борошна разом з однією чайною ложкою розпушувача, двадцять грам какао, дрібка солі. Це все гарненько перемішуємо і відставляємо в сторону. І переходимо до рідких компонентів. Беремо окрему ємкість і змішуємо там двісті мілілітрів кефіру, п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії і одне яйце. Добре це все перемішуємо за допомогою виделочки і додаємо в нашу суху суміш. Перемішуємо це все до однорідної консистенції і можемо вже заповнювати наші кекси, але для початку потрібно вибрати начинку. Я для начинки вибрала шоколадну карамель, це може бути чи варення, іриска. Також їх можна приготувати взагалі без начинки, вони самі по собі дуже гарно смакують. Наповнюємо наші формочки, спочатку викладаємо шар тіста, потім шар начинки і знову шар тіста. Коли ми заповнили повністю наші формочки, в мене їх вийшло десять штук з цієї порції тіста, можемо ставити в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів десь на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це дуже смачно, як бачите, просто та бюджетно. Якщо вам сподобався рецепт, будь ласка, ставте лайк, мені буде дуже приємно, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!